Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги олівець-стилус для планшету. Це чудовий аксесуар для тих, хто працює або вчиться на планшеті. Він забезпечує точність і зручність роботи з екраном, даючи вам змогу легко та швидко малювати, писати та робити нотатки. Стилус виготовлений з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність і стійкість до пошкоджень. Він оснащений м'яким наконечником, який забезпечує плавне і точне натискання на екран, не пошкоджуючи його. Олівець-стилус має ергономічний дизайн, що робить його зручним у використанні та не викликає втоми рук під час тривалої роботи. Ця модель сумісна з більшістю планшетів і смартфонів на ринку. Олівець-стилус – це необхідний аксесуар для всіх, хто хоче підвищити ефективність роботи за планшетом і отримати максимальну точність і комфорт.